Віра у світле і прекрасне, у те, що я, мов зірка, безслідно не погасну, у космосі безмежнім не згублю свою силу і не перетворюсь на пригоршню із пилу. Я хочу дарувати тепло свого проміння, щоб не було даремним палке моє горіння, щоб освітила я твого життя дорогу, забрала в небеса твою земну тривогу. Моя душа надія на світле воскресіння усього, що було в нас доброго в житті. Моя душа – це просто душі твоїй спасіння, маяк, що завжди світить у тебе на путі. Моя душа кохання у вічному блуканні, вона завжди рятує од відчаю тебе. Я знаю, що ти будеш той перший і останній, кому світити буде зоря моя з небес. А може, їй набридне в небесному полоні, і вона тихо впаде до тебе на долоні. Тримай же її міцно, дивись, не відпусти.